Всім привіт! Дивіться, яка ще розквітла друга кала, біленька, але тут листочки інші. Також скоро зацвітуть лілії, це минулорічні. І поки більш ніякі не хочуть квітнути. Зараз підемо, відкриємо теплиці і розпакуємо посилочку ще одну. Ось ця перша. В тої листочки з крапинками, а тут немає крапинок. Ось моя тепличка. Відкриваємо. Посадили тут в два рядки огірків. Тут по одній стороні одні огірки, а по цій стороні інші огірочки. Вже їх пора підв'язувати. Є небагато вірьовок тут, але будемо міняти на інші, бо це вже старі, вони вже видихлись. І вчора ще посадила тут а, трохи помідорів. Вже потрібно підрихлювати, може під вечір трохи підсохне. Та й будемо підрихлювати. Ще також залишилось трохи в стаканчиках огірочків. Так що ці тут чоловік докопає, та тут висаджу, а ці, а тут їх шість штук, підуть у вітра. У мене є вітра з поломаним дном. Я думаю, буде нормально. Трохи ще розсади. Там петушки в нас пленники кричать, треба поубирати їх. Ну, а зараз ходімо, розпакуємо посилочку з інтернет-магазину Nova Flora. Ось моя посилочка. Скоби я вже розкрила, так як вони погано відкриваються, самотужки. Даже, бачите, не довідкрила. Зараз. О, все, тепер точно відкрила. І подивимося, що у нас прийшло. Моя накладна. Минулий раз мені прийшло три подаруночка, а в цей раз подивимося, чи є, чи немає. Ось така моя накладна, є кількість. Деяких по дві штучки, деяких по одній і суми. Подивимося, що мені прийшло. Так, ось така кала. Будемо все висаджувати. Ось така кала. Там геть такі смішні ціни були, що я не втрималася і поназамовляла ще ось така кала. Ось така манюсінька бігонія. Ось манюсінька така. Ще одна бігонія. Ось така.
Далі. Ось така кала. Бегонія. Бегонія. Тут велика така цибулинка. Так, що у нас тут ще? Кала така. Кала ось така. Кала ось така. Ось така лілія. Ось така маленька. Ну, там і ціна була така смішна. Я думаю, що це якась дітка. Така лілія. Ну, це взагалі. Написано розмір дванадцять чотирнадцять, ну це не дванадцять чотирнадцять, це якийсь геть манюсінький. Ось така ось лілія. Даже не видно названня. Так що не скажу, як називається. Ось така кала. В общем, подарунка, як бачите, немає. Але в, в прошлый раз було. Так, зараз подивимося, почем. Ну, да, тут та лілія сімнадцять гривень написано, деяких по двадцять. Но якщо ота лілія двадцять гривень, ота геть манюсінька, то значить я вам не раджу купляти лілії в цьому магазині. З такою геть манюсінькою цибулинкою, з заявленою розміром дуже великим, то це я не раджу. А салат все чекає своєї висадки. Будемо скоро висаджувати. Дякую, хто продивився моє відео. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім пока!